Добрий день, малята! тридцятого листопада у нас Всесвітній день домашніх тварин. Давайте, малятка, розглянемо, які же ми знаємо домашніх тварин. Погляньте, хто це у нас? Кіт. Це домашня тваринка, малята, чи ні? Так, домашня. А собака? Так, теж живе вдома чи на подвір'ї у вас. Домашня тваринка. А корова? Корова, малятка, також свійська домашня тваринка. Живе на подвір'ї у вашої бабусі, так, малятка? А крольченя теж, малятка, живе вдома в клітці. Послухайте, будь ласка, загадки. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап, царапки. Хто ж це, малята? Звісно ж, це ж наш котику. Добре, далі слухаємо. Довгі вуха, куций хвіст, до мистецтва в нього хист. Це знаходить навмання. Це мале, маленьке цуценя. Так, добре, малятка. Як і зайчик має вуха, весь пухмастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький. Хто ж це, малятка? Так, це крольченятка. Дуже добре, молодці, малятка, відгадали. А зараз послухайте, малятка, цікаві факти про котів. У середньому коти витрачають дві треті свого життя на сон. Вони люблять поспати, малятка. Виходить, що, наприклад, дев'ятирічний кіт не спав лише три роки свого життя. А найбільший у наші дні кіт – це тигр. Він може вирости до чотирьох метрів, а вага може перевищати триста кілограмів. А що ми знаємо про собак? Собаки здатні розрізняти кольори. Їх світ не є чорно-білим. У собак дуже розвинена здатність до сприйняття запахів.
Вони відчувають аромат в тисячі разів краще, ніж людина. Собаки можуть впізнавати свій, свої мітки через рік після того, як позначили. Собаки дуже горячі. Середня температура тіла собаки тридцять вісім і три або тридцять дев'ять і чотири. Малятка, не можна пригощати собак шоколадом. Він є для них отрутою. Молодці, малятка!